Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі VIATEC, і сьогодні у нас на огляді ось цей малюк від Hikmicro, це тепловізійна PTZ-камера. Ми починаємо. Це тепловізійна біспектральна система позиціонування від Hikmicro, моделька TD63C8. Його особливість в тому, що у нього наявні два модулі: один термальний, інший оптичний. Оптичний модуль має 4 мегапікселі, передає відео 25 fps, 60-кратний оптичний зум, фокусна відстань там від 6 до 300 мм і має лазерну підсвітку до 2000 метрів. Роздільна здатність термального модуля 1280 на 1024 та передається відео з частотою кадрів 50 fps. Це дуже гарний показник, особливо для систем позиціонування з термальним модулем, зображення буде максимально чітким та якісним. Що стосується корпусу цієї системи, це повністю антикорозійне виконання зі стандартом NEMA 4X, тобто цей робот можна спокійно використовувати біля приморських зон, порти, доки, він там спокійно виживає, немає ніяких загроз про корозію чи ржавіння корпусу. І також на обох модулях цього робота присутня технологія стабілізації зображень. На оптичному модулі це оптична стабілізація зображення, ОІС-технологія, тобто сам модуль камери з об'єктивами, він закріплений на спеціальному шарнірі, який гасить вібрацію та хитання робота, який може бути встановлений на якійсь або хиткій опорі, або стіні будівлі, яка може вібрувати. Таким чином він буде стабілізувати картинку, вона в нас не буде пливсти на великому оптичному збільшенні і ми будемо мати гарне зображення. Термальний модуль також має функцію стабілізації зображення, але вона виконана в електронному вигляді. Це технологія EIS, коли у нас програмно обрізається дещо кадр, і за рахунок збереженого ось цього резерву у нас буде стабілізуватись програмно зображення. Також цей робот оснащений цікавою системою очищення лінзи. В нього, як бачите, є вбудований склоочисник. І це не просто склоочисник, він працює в парі з омивачем. У нього ось тут знаходиться форсунка, через яку подається водичка, і враховуючи, що це система позиціонування, яка буде знаходитись на дуже віддаленій місцевості та стояти десь дуже високо, у цього робота передбачена система поповнення резервуару води. Його не потрібно заливати вручну, робот висушує повітря навколо себе та збирає конденсат до резервуару. Таким чином робот поповнює рівень омивача у себе в резервуарі автономно. Що стосується функціоналу, то у робота перш за все присутні всі базові функції PTZ-системи, тобто пресети, сканування, шаблони, все можна налаштовувати, можна їх викликати по події або по тригеру, наприклад, сигнал на тривожний вхід цього робота. Що стосується по аналітиці, термальний модуль вміє детектувати пожежу. Термомодуль детектує полум'я не просто як гарячу точку, він вміє працювати разом з оптичним модулем, тобто детектується також стовп диму, тобто його можна спокійно використовувати у лісогосподарствах, так як пожежа часто трапляється саме під кроною дерев, то цей робот зможе задетектувати її чисто по наявності стовпа диму. І що стосується діапазону вимірювання гарячої точки, тобто якщо цей робот просто спостерігає за якимось об'єктом по типу як електроенергостанція, де потрібно вимірювати критичну температуру на обладнанні, то діапазон вимірювання від мінус 20 до плюс 150 градусів Цельсія. І що стосується звичайних функцій захисту периметру, то, звісно ж, цей робот теж їх підтримує. Це перетин лінії, детекція вторгнення в область, вхід, вихід з зони. Причому, що це можна налаштовувати на обох модулях і також з цим запускати систему трекінгу об'єкту. Присутній смарт-трекінг, ми можемо встановити параметри зумування та швидкості і часу, і робот буде відслідковувати об'єкт, який перетинає лінію, наприклад, віртуальну, і відслідковувати його заданий період часу до того моменту, поки не закінчиться таймер, або поки об'єкт не зникне з поля зору нашої камери. І що стосується відстані детекції об'єктів максимальної, то дана система позиціонування може здетектувати автомобіль на відстані більше ніж 12 тисяч метрів, а людину на відстані понад 4 тисячі метрів. А зараз давайте передивимось з вами, як знімає цей робот, як він вміє детектувати об'єкти, та взагалі подивимось на якість картинки термального та оптичного модуля на максимальних налаштуваннях. А на цьому у нас все. В описі до цього відео буде посилання на цей робот на нашому сайті. Ви там зможете знайти повну технічну документацію до нього, ознайомитись більш детально з ним. Якщо вас зацікавило це, зв'яжіться з вашим менеджером, замовляйте, тестуйте, перевіряйте, пишіть ваші коментарі під цим відео, задавайте ваші питання, підписуйтесь на канал, клацайте на дзвіночок. До нових зустрічей, па-па!